Не було б це українське свято, коли б на ньому не було гостей багато. Україна – це велика сила.
Плюс ще добрий гумор і сатира. Гості дорогії, радо вас вітаєм і до нас на свято щиро запрошаєм. А запрошуєм сюди до нас на сцену наших гостей із Буського району. Народний дім, село Журатин, вокальний ансамбль "Журавка". Запрошуємо, дівчата.
Оплески, не шкодуйте рук, запрошуємо гостей.
Керівник Анна Норольська, акомпонує Роман Чорний. Гучніше, гучніше!
Од села до села танці та музики, курку, яйця продала, маю черевики, курку, яйця продала, маю черевики. Од села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, зосталася хата, ні корови, ні вола, зосталася хата. Я продам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю, я точу пітину, я куплю, я зроблю, я точу пітину. Сваткувать, шинкувать буду чарочками, танцювать та гулять, так із парубками, танцювать та гулять, так із парубками.
Ой, який в Бродах великий базар! Ну що, баби, всьо продали?
Всьо продали! Вже й гроші потратила, накупила всякого крему дітям, най ся бавлять.
А я собі купила хустку. Ну як?
Файна, файна. А я собі купила червоні черевики.
Вже ся так скоро взула?
А як же? Може, нині в Бродах свято, буду гуляла до рання.
Ну, якщо свято, то давайте вітати.
Але давайте, баби, перше представимося людям, хто ми такі є. Ми є баби ансамблю «Довга дорога до Європи». А тримаємо сі гасла, аби нас шляк не трафив. Дзюню, грай!
Ой, кумо, що ви сі так задихали? Та де ви ти так довго були? Та ми думали, що вже сі спиздите до тих Бродів.
Ой, де ж та я була? Та де я вже, люди добрі, можу бути? Та в стайни господарку порала.
Ой, та скільки та тої господарки маєш?
Ой, та маю коняку єдну, ледве ноги волоче, єдну корову другий рік ялова, і єдне, люди, паце, ніч жерти не хоче. Що ще буде, здихало, чи що?
Ой, кумцю, ви, видно, щось то зле годуєте то все. Якась ви вже не здала господині, кумо.
Ой, не здала. Та як люди годують, так і я. Навару бульбаку, намішаю преміксів. А як люди добрі, добавлю ще теї хумії, та жеруть, як сі показили. А кугути, кумо, так по курях скачуть, вже зачали гидичку насідати.
Ой, кумцю, та скільки то тих кугутів та є?
Ой, кому, та маю 10 кугутів і одну курку.
А то як?
Та то щось чисто, як не в людей.
Ой, не в людей. Не мала я щастя з хлопами, хай хоч моя курка має.
То за таку курку варто й пісню заспівати.
Варто.
До мікрофонів. Перший підійди.
Прийшла кума до кумоньки в суботу, в суботу, розказала кума кумі гризоту, гризоту. Ой, тіп-тіп-тіп, куда гризота, ой, так, так, ой, тіп-тіп, куда гризота, ой, так, так. Ой, кумонько, сусідонько, гризота, гризота, десь пропала моя курка чубата, чубата. Ой, тіп-тіп-тіп, куда чубата, ой, так, так, ой, тіп-тіп, куда чубата, ой, так, так. Біла курка, чорні пюрка, червоний гребінець, чи не впала моя курка вам, кумцю, у горнець? Ой, тіп-тіп-тіп, куда вам, кумцю, ой, так, так, ой, тіп-тіп, куда вам, кумцю, ой, так, так.
Може бути, як до війни пішла я в той кінець, ваша курка сама собі залізла в мій горнець.
Ой, тіп-тіп-тіп, куда залізла, ой, так, так, ой, тіп-тіп, куда залізла, ой, так, так. Поки куми ся чудили, поставили сини, їхні мужі курку з'їли, такий то був кінець. Ой, тіп-тіп-тіп, куда такий то був кінець, ой, тіп-тіп, куда такий то був кінець.
Та що там ваші кури? Я клопіт своєю коровою маю. Сідаю її доїти, а вона мене хвостом сюда ляп, туда ляп.
Ну, то придумай щось.
Та придумала. Прив'язала до хвоста їй півцегли. Виш!
Така ладна кобіта і так сі, бідна, мучиш.
Не буду се мучила. Продам всьо і піду гуляти від села до села.
О, та таку кобіту гріх не любити, правда?
А мій ся на мене навіть не дивить. Що я тільки не робила, і борщу йому наварила, і пирогів напекла.
То придумай щось.
Ой, придумала. Взяла в магазині, купила протигаз, надягнула на писок і ходжу по хаті. Туди, Сюда, туда, сюда. А воно сидить зараза на дивані і так тихо мені каже: «Кохана, ти що, брови вискубала?»
Що ти хочеш, Зосю, твій, а що мій мені витворив? Зараз ті повім. Кажу, люди, до нього: чуєш? Так всі ті мобіли носять, та купи мені який будь-кий не стар. Стара, no problem. Хочеш мобілу, буде ті мобіла. Ви що си думаєте? Приноси? Я сі втішила та за ту мобілу. Дивлюся, а то з дошки. Та як шпурнула за ним, та що будеш мене дурною робив? Ви знаєте, баби, та він ще ліпше зробив. Та він взяв тую мобілу та вчепив на плоті. Йшли хлопці з тої, як то то?
Дискотеки.
Та я кажу, з тої дискотеки, дивиться, мобіла на плоті, та кому не треба. Вони за мобілу, а то дерево. Ви знаєте, що вони там написали? Вона написали: «Хемця дура». Всі люди то виділи, баби їхали на базар, баби, такого позору. А я зрані ліплю пироги, дивлюся, мій хлоп до мене летить, мало сі не заб'є. Люди, та я сі так втішила, та пироги кинула, та стріпалася і стою. А він залітає і каже: «На, стара, читай, вже ті перша есемеска прийшла». А ви знаєте, люди, а мав гроші, не одну би мені мобілу купив. А їздив на Москву, мав таку там добру роботу.
Та яку ж роботу?
Та в крематорії москалів палив, ще му гроші платили.
Файна робота, ще би мого взяв.
І приїхав, але я вже й без нього маю мобілу. Ви знаєте, можете до мене подзвонити.
О, кумцю, а я собі думаю, ніцно москалі і гроші, москалі і гроші. А що баби робять? Кумцю, маю вам щось таке сказати, куму.
Та вже повідай, бо не витримую.
Кумцю, вчора ввечір, як так во сі насмеркало, я сі дивлю, а до нашої файної господині хтось сі попід паркани та так сі краде. Я думаю, йой, та дай сі добре подивлю, може, то який злодій. Кумцю, як я сі добре подивила, кумцю, Та то ксьондз йдуть. Людоньки, я сі так злякла, як я сі злякла, думаю, йой, чи наша файна господині, та вже так фест заслабла, що до неї ввечір ксьондз йдуть.
Ви чули, люди? Ксьондза вона зуглянула. Спереживалася вона за мене. А як зрані від неї пожарник йшов, то я сі й не питала, чи в неї хата горіла.
Люди добрі, што ся робить? Ой, вже так ніц сказати не можна.
Ой, тихо, бабы, не сваріться. Та добре, же прийшов і погасив, бо бы було то всьо згоріло.
А ми такі баби, що нас не можна не любити. Ой, та ми таке творіння, як казав мій хлоп, творіння, від яких нема спасіння.
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам, ще й борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям, індюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це тринь трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це тринь трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. В шоу-бізнес ми йдемо зароблять бабла. І за пояс нас запнем, хоч ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку.
Збирайтеся, йдемо додому, бо людей вже голови від вас болять.
Ой, справді, люди, треба вже нам йти додому, бо я свому не сказала ніц. Він вже мене ненька доб'є.
Що ви видумуєте? Та я виділа, ваш ненька пішов на дежурку. Та йдем зі мною, будем гуляли до рання.
Та вже раз казав, що йде на дежур. Подивися, як вдежурив.
Мене хоч корова не так обід.